Українські оборонці знову почали просуватися вглиб Росії. Курська область тріщить по швах, а російські пропагандисти скиглять, що все пропало. Апті Алаудинов намагається виправдати прорив ЗСУ тим, що його бійців українці просто обійшли боком. Яким успіхом може увінчатися операція ЗСУ? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. ЗСУ розпочали нову серію механізованих штурмів і просунулися у Курській області Росії. Про це повідомили в Інституті вивчення війни.
Геолокаційні кадри, опубліковані 6 лютого, показують, що українські сили нещодавно просунулися на південний захід від Махновки, на південний схід від Суджі та на північ і схід від Черкаської Конопельки вздовж трасою 38К 028 Суджа-Обоянь, захопили Колмаков і Фанасіївку.
У Міністерстві оборони Росії одразу заявили, що силою двох механізованих батальйонів бронетехніки російські сили відбили атаку українських військових.
Угрупуванням військ «Північ» противник був своєчасно виявлений. Підрозділами за підтримці авіації завдається вогневе ураження штурмових груп ЗСУ. Збройні сили Російської Федерації продовжують розгром формувань ЗСУ на території Курської області.
Водночас інформацію про перебіг подій намагалися висвітлювати і деякі російські блогери. Натомість провладні пабліки одразу кинулися спростовувати ці дані. Мовляв, ви нічого не знаєте, а лише сієте паніку.
Спеціально для цієї когорти пояснимо, якщо ви на відео побачили, як ворожий солдат вийшов з бронетехніки, що горіла, і забіг у лісосмугу на околицях населеного пункту, який ви змогли визначити з вашого дивану в московській вітальні, це не означає, що ворог захопив те чи інше село.
Тим не менше, телеграм-канал «Суджа Родная» повідомив про важкі бойові дії в регіоні та припустив, що це може бути відважний маневр перед більш масштабним контрнаступом ЗСУ. Також росіяни впевнені, що українські оборонці активізувалися до річниці вторгнення у Курщину. Командир Ахмату Апті Алаудинов спробував виправдати успіхи ЗСУ на Курщині тим, що його спецпризначенці там не стоять.
Опять у наших соседей пошла волна контрнаступления противника. Хочу отметить, что в направлении Черкасской Конопельки, Уланка никогда спецназ «Ахмат» не стоял. Противник, видать, понял, что на участке, где мы стоим, ему все равно ловить нечего, и пошел, получается, вниз.
До слова, місяць тому, 5 січня, стало відомо про те, що ЗСУ вчергове пішли в наступ на російську Курщину. Для ворога такі дії українських оборонців стали несподіванкою.
На Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них.
Сили оборони працюють.
Тоді дії сил оборони на цьому напрямку не стали приховувати і в Офісі президента України. Андрій Єрмак одразу повідомив, у такий спосіб Росія отримає те, чого заслуговує. Російські воєнкори заявили, що нібито українські війська ведуть наступ від міста Суджа в бік села Велике Солдатське та на північний схід від Суджі в районі села Руське Порічне і хутора Берден. Пізніше у Міноборони РФ все ж визнали наступ ЗСУ. Зауважмо, що Збройні сили України почали операцію в Курській області 6 місяців тому, 6 серпня минулого року, зайнявши понад 1000 квадратних кілометрів.
Вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають.
Ще на початку цього року президент України заявив, що Курська операція є головним здобутком ЗСУ, який зміг похитнути впевненість Путіна щодо успіху на фронті.
Курськ мав такий перелом, коли, чесно, десь влітку реально цей голос, який не проукраїнський, і навіть в Європі ви розумієте, про кого я, він став гучним, і почались всі ці <clears throat> розмови і діалоги про те, що ну, Україна програє. Тобто навіть не про просто заморозка, а Україна програє. Треба вмовляти Путіна, щоб він не охопив, не окупував всю Україну. І Курська операція просто перевернула все.
Водночас українська сторона тривалий час воліла не розкривати деталі операції на території ворога. Втім, через 3 місяці головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський все ж розповів, для чого ЗСУ пішли в наступ. За словами генерала, Росія планувала створити так звану буферну зону на півночі нашої держави, зайшовши для цього вглиб Сумщини, тож українські сили діяли на випередження.
Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області.
Українська сторона вбачає цінність Курської операції і в можливості поповнити обмінний фонд російськими солдатами та, зрештою, мати вагомий аргумент на користь нашої держави під час переговорів із ворогом. Останню тезу розвивають і іноземні ЗМІ.
Нездатність Путіна вигнати українську армію з території Росії може набути додаткового значення, оскільки президент США Дональд Трамп наполягає на угоді про припинення війни.
Для України плацдарм у Курську цілком може стати доказом того, що Києву є чим обмінюватися із Росією для повернення частини окупованих земель.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Володимир Зеленський заявив, що готовий сідати за стіл перемовин із російським диктатором Путіним, якщо це справді допоможе у досягненні миру. Які ще гучні заяви про перемовини зробив глава України? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Хоч територія, яку вдається утримувати Україні у Курській області у порівнянні із загальною територією РФ доволі незначна, однак такі дії ЗСУ стали потужним ударом по владі Кремля. Відтак, спершу Путін відмовлявся підтверджувати факт заходу українських оборонців.
Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Оккупация находится. Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Потім Путін почав називати дії ЗСУ провокацією, а зрештою почав розглядати Курськ як регіональну, а не загальнонаціональну проблему. Мовляв, території ми точно звільнимо, нам немає куди поспішати.
Непонятно зачем, военного смысла нет никакого, не было никакого. Не заходить в вооруженным силам Украины в Курскую область, не держаться сейчас там так, как они делают.
Однак самі жителі Курської області були спершу відверто шоковані тим, що влада фактично у критичний момент про них забула, оскільки першу провізію людям привозили саме українці, а потім і взагалі почали вдаватися до протестів. Переселенці, які покинули регіон, відкрито скаржилися на затримки у видачі житлових сертифікатів та відсутність матеріальної допомоги з осені. Зрештою, після протестів Путін відправив у відставку губернатора Курської області і замінив його депутатом Держдуми Олександром Хінштейном. Мовляв, кризове управління зараз затребуване. Втім, ситуацію це кардинально не змінило. Разом із тим, захід ЗСУ на територію Курщини змусив Путіна перекидати війська із сходу України на територію РФ і водночас розширювати свою армію та просити допомоги у Північної Кореї. У такий спосіб Кремль визнав, що самостійно Росія не впорається, тож треба підмога у вигляді живої сили. Тим не менше, у січні з'явилися чутки, що північно-корейські війська покинули територію Курської області та більше не воюють на боці РФ.
Північнокорейські солдати, які приєдналися до своїх російських союзників у битві проти українських сил, були виведені з ліній фронту після того, як зазнали великих втрат.
Натомість українська сторона спростувала цю інформацію. Очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що північно-корейські війська все ще воюють на лінії фронту у Курській області, хоча останніми днями їх активність зменшилася через значні втрати.
Нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є реальні зміни, чи це просто зниження активності на кілька днів.
Як ви оцінюєте успіхи ЗСУ у Курській області? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.